АГРІТЕМА – це українська компанія з міжнародним обличчям. Ми ексклюзивно представляємо в Україні продукти світових лідерів Лалеман Планке у сфері мікробіології та Van Iperen International з біостимуляторами та водорозчинними добривами, а також канадське не ге ем о насіння сої від Cevita Genetics. Ми будуємо бізнес на цінностях: чесність, інновації, агрономічна підтримка, швидка логістика та найвищі стандарти.
Я працюю в Агрітемі з дві тисячі сімнадцятого року, спеціалізуюсь на не ге ем о сої. Ми супроводжуємо клієнта від вибору сорту до збирання врожаю. Зараз тестуємо нові грецькі гібриди кукурудзи, сидерати та покривні культури. Насінництво – це технологія, яку ми вдосконалюємо разом з вами.
Працюю агрономом в компанії «АГРІТЕМА» з дві тисячі дванадцятого року, з дня заснування компанії. Наша компанія постачає рішення щодо живлення, біостимуляції та захисту рослин.
Ми тісно співпрацюємо з багатьма виробниками ягід по всій території України, а такі препарати, як Престоп, Лалгард М п'ятдесят два, Лалстімфіт, Лалстім Осмо, Стімпюр ей ей та інші біостимулятори і засоби захисту біологічні допомагають отримати ягоду високої якості, а головне без шкідливих залишків.
Я консультант із овочівництва. Приєднався до команди у дві тисячі двадцять четвертому році. Працюю з усіма овочевими культурами по всій території України. Ставлю акцент на біозахист. Із М п'ятдесят два познайомився осінню двадцять четвертого року, коли в мене в господарстві була дуже велика проблема з попелицями на перці. Ні один хімічний засіб захисту не міг з нею впоратися, а М п'ятдесят два впорався на всі сто відсотків.
Працюю в компанії «АГРІТЕМА» з двадцять першого року на посаді консультанта садівництва. Садівники кожен рік потерпають від природних негараздів, і цей рік не виключення. Ми маємо ексклюзивну лінійку біостимуляторів, які допомагають пом'якшити стресові умови.
Друзі, ми запускаємо нові біопродукти, біологічний фунгіцид Лалстоп Контанс та біоінсектицид Лалгард М п'ятдесят два, а разом з WEAGRO
Ми запускаємо швидку агророзсрочку терміном від трьох до шести місяців, максимальною суму до п'яти мільйонів гривень, і це все без збільшення вартості кінцевого товару.